А можна поцікавитися, це в Охтирці завжди так з, з бронежилетами, ну і чи як це?
Калашами.
З калашами, ну що це таке?
Да. Вся така міліція. Що, Третя світова об'явили зранку? Почалося.
Що сказали?
Алло, алло.
Ну нічого не сталося.
Сказали, що приїхав на площадь Леніна.
Площа Леніна називається? Що перейменували? Перейменують.
Костюченка не
Свобода прийде до влади, перейменує.
Ні, я не зрозумів, в чому сенс, ну що тут відбувається.
Ні, не так.
Ще одна машина, видиш?
Ви не політики, ви правда. Ви знаєте, що
Я її не називав.
правильно, ну так треба, щоб ви і ми разом перейменували.
А ви знаєте, як вирахувати площу, площу Леніна? Знаєте, як вирахувати площу Леніна? Надо, надо длину Леніна помножити на ширину. І буде площа. Ну, бачите, яка у нас хороша міліція. Слава українській міліції!
Та що, в чому проблема?
Ну, чого проблема?
Вам сказати, що ми тут зібралися, чи ви що зібралися?
Скажіть, що ви тут зібрали?
Ми зібралися для того, щоб виконувати указ президента України про декомунізацію. Декомунізація передбачає знищення пам'ятників совєтської історії. Ми будемо це зараз.
Это, это пам'ятник історії.
А, значить, послухайте, послухайте, послухайте,
Знесення його згідно рішення сесії міської ради.
Ні,
послухайте, будь ласка.
Да,
Будь
не за- є наказ
да.
ласка, покажіть документ, документ, згідно з яким це пам'ятник е, історії чи пам'ятник архітектури.
президента.
Нема такого документу, я вам гарантую. Якщо ви покажете мені документ,
Взагалі незаконна споруда.
Знімайте. Я попереджаю, якщо ця відеозйомка, ні, ця відеозйомка буде оприлюднена в засобах масової інформації, я проти цього, ви будете в суд.
якщо ви можете попереджати, покажіть документ. Будь ласка, будь ласка, звичайно. А ви хто такий? А ви хто такий?
Начальник штабу міськвідділу.
На якій підставі ви будете проти? А я за,
Ну да.
А я проти, а я не хочу, щоб ми, щоб, щоб ми, щоб я, ні, щоб я був в засобах масової інформації, я вам ще раз
а я народний деп... а я народний депутат, і я за. Що ви не хочете? Ви не хочете виконувати за... Ви не хочете виконувати.
Ну так а чого ви сюди приїхали
повторюю.
Ви проти зйомки чи що?
тоді, якщо ви не хочете?
Да, проти зйомки, конечно.
А, ви проти зйомки? Ну так їдьте, будь ласка, ми вас не запрошували.
Ніхто вас не буде знімати, чого ви приїхали тут права качати?
Я народний депутат.
Я вам повторюю, це хуліганські дії, підпадає під статтю двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу.
Пояснюю. Перше. Яке хуліганство? Які, в чому полягає хуліганство? Указ президента України про декомунізацію, він не відмінений, він існує.
Він не відмінений, відмінений.
Все, будь ласка, ну, відмінити.
Будемо панькатися, блін, з Леніном. Не будемо панькатися. Не буде тут Леніна.
Це українське місто. Можете знімати.
Я попереджаю, що ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України при виконанні їх законів України. Я вас попереджаю. Я всіх попереджаю.
Власність народного депутата.
Ви, ви, ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України.
Власність народного депутата. Руки прибери.
Це порушення закону.
Посвідчення народного депутата.
Я вже показав посвідчення, покажіть свої.
Посвідчення, я
Микола, Михайло, знімай, покажіть, будь ласка.
Покажіть ви свої.
Іди сюди. Я вам показую, показую. Будь ласка, народний депутат України Мірошниченко Ігор Михайлович.
Ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України.
Зніми, будь ласка. Гри, Григалю, почекайте.
начальник штабу Григалю.
Я не...
Григалю у нас, я ще раз кажу.
Да, я хочу ще раз почекати.
Лестницу брать.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ніхто не буде перешкоджати.
Це майно депутата Верховної Ради.
Пан майор, ви, ви наражаєтесь на небезпеку, ви дієте в неконституційний спосіб, не в законний спосіб.
Я вам показываю.
Я вас особисто попереджаю.
Це є рішення міської ради.
Це порушення. Він виконує свої депутатські зобов'язання.
Покажіть, будь ласка, рішення. У вас є рішення. Покажіть, будь ласка.
У вас є?
Покажіть, будь ласка, рішення.
У вас ні, було б рішення.
Все, що немає, все, що не заборонено, все, що не заборонено, дозволено.
Я попереджаю кожного співробітника міліції.
Покажіть.
Ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України.
Руки!
Руки! Ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України! Ви наражаєтесь!
Снимай, снимай! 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 Я
Ви перешкоджаєте діяльності народного депутата України! Це злочин! Кримінальний злочин!
Народний депутат!
Не трогайте народного депутата! Не порушуйте законів України! Співробітники ем ве ес, схаменіться!
Попереджаю ще раз.
Хай депутат.
За вас Янукович сюди не прийде до вас Янукович, а ви будете всі відповідати, я попереджаю!
Спускайтеся, пойдем. Через секунду.
Ми діємо суто в законний спосіб, виконуючи закон України про декомунізацію України. Слава Україні, товариство! Слава нації! Україна! Україна!
Слава українській міліції!
Слава!
Кого вас?
Він стоїть на балансі на
Розбирайтеся, розбирайтесь, покажіть указ, привезіть сюди його, покажіть рішення міської сесії, краєзнавчого музею, будь ласка. Хлопці, співробітники М В С, попереджаю, це злочин, перешкоджання діяльності народного депутата України є злочин.
А що, не можна вас? Обличчя холодно. Він не ховається, холодно в обличчя.
Українці, на ваших очах відновлюється, героям слава!
Слава Україні! Україна понад усе!
Відновлюється історична справедливість! Знищуємо катів України і їхні пам'ятки!
Машину підганяй!
Ты смотри, нас сегодня по радио покажут.
Тримається?
Да. Нас сегодня по радио покажут.
Які ви до нього питання? Чи не зняв маску, він не ховається. Ну так добре ходи.
Сьогодні буде і в новинах, по всіх каналах нас покажуть. Пане народний депутат, ми вами пишаємось.
Це не є пам'ятка, це не є пам'ятка, я вас, я вас попереджаю, це не є пам'ятка. Він не шановний, він Ігор Михайлович, Ігор Михайлович.
А, він не шановний.
Ігор Михайлович, до вас міліція. Будь ласка, співробітники М В С, забезпечте відстань громадян від істукана комуністичного.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе! Слава нації! Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
З машини якась.
Шановні охтирчани, відновлюється історична справедливість! Знищуємо катів українського народу і їхні істукани! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Не забудемо! Не пробачимо! Не забудемо! Не пробачимо! Співробітники міліції, ви наражаєтесь на порушення закону!
Лоб не трос уб'є кого-то! Давай! Осторожно, лоб не трос уб'є кого-то! Не гоніть беса! Тросак, хочеться, лопне когось уб'є!
Ви перешкоджаєте діяльності роботі народного депутата! Ви порушуєте закони України! Так, так, так. Не перешкоджайте роботі. Збивати, збивати громадян України не можна. Ура! Слава нації!
Слава нації!
Давай, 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 лови!
Слава нації!
Малий, сюди біжи! Малий! Сюди біжи!
Хлопця беруть, блін!
Ми, а чого? Та не біжи, ну що ти біжиш?
Ти тихо. Не закликів, щоб не було.
Не чіпай українців! Ти народного депутата побіг!
Чекай, чекай, чекай! Е, хлопці, хлопці, хлопці! Е!
Не чіпайте українців!
Забери руки, блядь! Спокійно, все спокійно, розійшли.
Ніхто їх не бив, ніхто їх не чіпав!
Заспокоїли!
Якими руками? Заспокойтесь!
Як це не піде? Як це не піде? Він... А ви проти народного депутата! Ви
Ви зробили все, що могли. Добре. Михайло, не знімай, будь ласка. Поки що.
Вы будете стрелять! Потому что вы не украинцы!
Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Пам'ятай, чужинець! Тут господар українець! Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день. Добрий день. Ми з Зараз я відео знімаю. Трохи пізніше, якщо можна. Добре? Обов'язково.
А куди ви йдете?
Давайте, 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 давайте.
Уходимо всі.
Все, йдіть, тікайте.